Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Що він вам готує? Королева жезлів. Ну, королева жезлів – це про людину, яка знає, чого хоче. Це про впевнену людину, харизматичну, вогняну. І та людина, яка точно не цік-, не чекає від когось, що їй щось дозволять чи заперечать. А взагалі це говорить нам про самопрезентацію, про те, що у вас з'явиться сьогодні творчий вогник, впевнені рішення і, можливо, в чомусь ви проявите своє здорове его. А от сімірка жезлів говорить, що стійте на своєму, що королева жезлів, що сімірка жезлів, вона говорить про те, що можуть бути виклики, хтось може сумніватися у ваших силах чи спробувати зрушити ваші позиції, але ні, не відступайте. Цей аркан говорить про боротьбу за свої ідеї, за позицію та місце під сонцем. Тому будьте впевнені сьогодні в собі і в своїх силах. І обов'язково залишайте коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.